Замкнена система тіл – це система тіл, що взаємодіють одне з одним, але не взаємодіють з тілами, що не входять до складу системи. Внутрішніми силами називають сили, що виникають між тілами замкненої системи. Зовнішніми силами називають сили, що діють з боку тіл, що не входять до складу системи. Закон збереження імпульсу формулюється таким чином. Сумарний імпульс тіл замкненої системи, тобто векторна сума їх імпульсів, зберігається з часом при будь-яких взаємодіях тіл системи між собою. P1 вектор дорівнює P2 вектор. P1 – це векторна сума імпульсів тіл у першому стані до зіткнення, P2 – це векторна сума імпульсів тіл у другому стані після зіткнення. Наприклад, перша куля наздоганяє другу кулю. Під час зіткнення сили, з якими вони взаємодіють за третім законом Ньютона, рівні за модулем, але протилежні за напрямком. Потім кульки змінюють імпульси, але ж векторна сума P2 вектор такий же самий, як P1 вектор до зіткнення. P1 вектор плюс P2 вектор дорівнює P1 штрих вектор плюс P2 штрих вектор. Реальні системи тіл не є замкненими. Наприклад, система двох куль, що зіткнулися, не є замкненою, тому що на кулі, крім внутрішніх сил F1, F2, діють ще 1 у повітрі сили тяжіння М1G, М2G, 2 на поверхні сили тяжіння та реакції опори N1, N2. Закон збереження імпульсу можна застосувати до незамкнених систем тіл у наступних випадках. Перший. Час взаємодії тіл дуже малий, за який зовнішні сили змінюють імпульси тіл на незначну величину, і цією зміною можна знехтувати. Це можуть бути вибухи, постріли, зіткнення. Другий. Зовнішні сили дуже малі в порівнянні з внутрішніми, та їх впливом на систему можна знехтувати. Наприклад, гладка поверхня – це значить можна знехтувати силами тертя. Гармата стоїть на гладкій поверхні. Третій. Сума проекцій всіх зовнішніх сил на деякий напрямок дорівнює нулю. Наприклад, для системи гармата-снаряд P1 вектор не дорівнює P2 вектор, бо P1 – це векторна сума імпульсів гармати та снаряду до вибуху, дорівнює нулю. P2 вектор не дорівнює нулю, це векторна сума імпульсів гармати та снаряду, І вона не дорівнює нулю, тому що вектори мають різні напрямки. Але ж у проекціях P1x дорівнює P2x. Проекція сумарного імпульсу зберігається. Алгоритм розв'язання задач на застосування закону збереження імпульсу містить щонайменше 5 пунктів. Задача 1. Снаряд, що летів горизонтально зі швидкістю 700 метрів за секунду, розірвався на дві частини масами 3 кг і 5 кг. Швидкість більшого осколка зросла до 1200 метрів за секунду у напрямі руху. Визначити швидкість і напрям руху меншого осколка. Дано В дорівнює 700 метрів за секунду, М1 дорівнює 3 кг, М2 дорівнює 5 кг, В2 дорівнює 1200 метрів за секунду, В1 – питання. Перша дія. Зображаємо тіла у першому стані до розриву та у другому стані після розриву. Відмічаємо маси тіл та зображаємо вектори швидкостей. До розриву маса снаряду М1 плюс М2 дорівнює 8 кг. Швидкість руху 700 метрів за секунду. 700 метрів за секунду помножити на 8 кг маємо 5600 кг метрів за секунду. Після розриву більший осколок має імпульс М2В2. 5 помножаємо на 1200, це буде 6000 кг метрів за секунду, тобто більший за сумарний імпульс до розриву. Значить, менший осколок повинен летіти у протилежному напрямку. Друга дія. Запишемо вирази для сумарних імпульсів до розриву та після розриву. P1 вектор дорівнює М1 плюс М2 помножити на V. P2 вектор дорівнює М1В1 плюс М2В2. Третя дія. Прирівняємо вирази для P1 і P2. Четверта дія. Переходимо від векторного вигляду до модульного проекційним способом. ОХ М1 плюс М2 помножити на В дорівнює мінус М1В1 плюс М2В2. З цього маємо В1 дорівнює М2В2 мінус М1 плюс М2В ділити на М1. Дорівнює 133 метра за секунду. Задача 2. У платформу з піском, що стояла на горизонтальних рейках, влучає снаряд зі швидкістю 396 метрів за секунду під кутом 36 градусів до горизонту. Снаряд застрягає в піску. Визначити швидкість платформи, якщо відношення мас платформи і снаряда МП ділити на МС дорівнює 100. Дано В снаряда дорівнює 396 метрів за секунду, альфа дорівнює 36 градусів, МП ділити на МС дорівнює 100, ВП дорівнює 0. Знайти В. Перша дія. Зображаємо тіла у першому стані до застрявання та у другому стані.
МП – маса платформи, ВП дорівнює 0, МС – маса снаряду, ВС – швидкість снаряду, В – швидкість платформи після застрявання. Друга дія. Запишемо вирази для сумарних імпульсів P1 та P2. P1 дорівнює МСВС вектор плюс МПВП вектор. P2 дорівнює МП плюс МС помножити на В. Четверта дія. Переходимо до проекційного вигляду. P1х дорівнює P2х, МСВСХ плюс МПВПХ дорівнює МП плюс МС помножити на Vx. Проекція вектора V снаряду на ось Х дорівнює V снаряду помножити на косинус альфа. Маємо МСВС косинус альфа плюс 0 дорівнює МП плюс МС помножити на В. Оскільки маса платформи дорівнює 100 мас снаряда, маємо МСВС косинус альфа дорівнює 101 МСВ. Маса снаряду скорочується, маємо В дорівнює В снаряду косинус альфа ділити на 101. Дорівнює 3,2 метра за секунду. Задача 3. Човен масою 120 кг стоїть нерухомо в стоячій воді. Людина масою 60 кг переходить з носа човна на корму. На яку відстань переміститься човен, якщо його довжина 3 метра? Опором води знехтувати. Дано МЧ дорівнює 120 кг, МЛ дорівнює 60 кг, L дорівнює 3 метра, С тире питання. Перша дія. Зображаємо тіла у першому стані до переходу та у другому стані після переходу. Швидкість човна та людини до переходу дорівнює нулю. Після переходу людина рухається зі швидкістю В людини, човен рухається зі швидкістю В човна. Друга дія. Сумарний імпульс P1 вектор дорівнює нулю, P2 вектор дорівнює М людини В людини вектор плюс М човна В човна вектор. Третя дія. Прирівняємо вирази для P1 та P2. Четверта дія. У проекції на ось Х маємо 0 дорівнює мінус М людини В людини плюс М човна В човна. З цього випливає М людини В людини дорівнює М човна В човна. Швидкість людини відносно землі дорівнює L мінус S ділити на T. Швидкість човна відносно землі дорівнює S ділити на T.
Маємо М людини L мінус S ділити на T дорівнює М човна S ділити на T. Помножаємо ліву та праву частини на T, маємо М людини L мінус S дорівнює М човна S. Розкриваємо дужки та переносимо М людини S у праву частину, виносимо S за дужки, маємо М людини L дорівнює S у дужках М човна плюс М людини. З цього випливає S дорівнює М людини L ділити на М човна плюс М людини. Дорівнює 1 метр. А ось ці 5 задач я пропоную для самостійного розв'язання. У дужках наведено відповіді.